Привіт, ви на каналі Крутий Катани, і сьогодні я знімаю відео про валентинки. Але перш як ми розпочнемо відео, підпишись на мій канал, нажми дзвіночок і постав лайк. Підписався? Молодець! Можемо розпочинати відео. Перше з фігурок чи з валентинок? Я думаю, що з фігурок. Перша фігурка — це ось такий зайчик. Такі волоски, очки. На руках таке сердечко, такі штаньки бірюзові. Другу цю фігурку ставлю сюди, на поличку. Це така бджілка, що світиться. Я вам не буду показувати, як вона світиться. Ось така. Вона з крильцями. Я її знову ставлю сюди, на поличку. Я її кожен день бачила. Далі ось така теж світяща штука мені подарила. Теж ставлю на поличку. Далі це така, я вам зараз покажу, це сумочка від кольці брелків. Ось таке кольцо перше, кольцо друге, де третє кольцо. Третє кольцо, яке я вам знайду, я вам покажу. Така брошка і такий кулон. Зараз. Ще один кулон. Це теж ставлю на поличку. Ну ж, все, давайте розпочнемо валентинки. Ось така валентинка. Серце моє візьми собі в день Валентина, я його дарую, люблю свою, я теж віддам тобі і міцно, міцно поцілую. Валентинка від Діми. Валентинка від Ліди. Оцей прекрасний день я тобі хочу подарувати Валентинку. Серцем цілую тебе, кохаю і люблю. З Днем Святого Валентина. Це Валентинка від Ліди. Ось така.
Далі ось така Валентинка. Це від Тараса. Зараз я прочитаю теж. З днем прекрасним і святковим, добрим, теплим, хоч і сніжним днем, веселим і казковим днем, схвильованим і ніжним з Днем Святого Валентина. Це Валентинка від Тараса. Друга Валентинка це ось така. Не прочитаю. Вітаю тебе, моє сонце, з днем святковим, з Днем Валентина. Це Валентинка від Іванка. Валентинка. Друга Валентинка це ось така Валентинка. Зараз я вам прочитаю. З днем всіх закоханих. Тут пише. Від ще одного Діми. Це Валентинка від Славіка. Ви вже з ним знайомі. Безмежна ніжність почуттів нехай наповнить серце щастям, хай все складається в житті чудово, вдало, якнайкраще. Від Славіка. Валентинка вся, величезна Валентинка в самому кінці. Ось така Валентинка від Андріани. Хай в житті закоханих дарую посмішку та квіти. Ось така Валентинка. Ось така від Володі. З днем всіх Валентина. Ось така Валентинка від Владика. Хай кожна хвиля здійснює бажання і з Днем Святого Валентина. Краси і кохання. Ось така. Сама велика. Ура!
Ось така вона така огромна. Зараз я прочитаю. Вона ось така всередині, перше покажу. Ось така, зараз я вам з днем святковим Валентина, я тебе вітаю, море радісті та щастя я тобі бажаю. Ось, тож і все. Всім па-пока. Ви були на каналі Крутий Катани. Підписуйся на мій канал. Наберіть 5000 лайків. Всім па-па! Натисни ззаді на дзвіночок під цим відео. Чмоки-чмоки.